Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про світлодіодний RGBW нічник від компанії LEDVANCE. Це простий та надійний прилад, який може створювати комфортне і оригінальне освітлення, використовуючи при цьому всю палітру світлових відтінків. Корпус виробу виконаний з якісних матеріалів, що забезпечує надійність та довговічність у використанні. Матовий полікарбонатний розсіювач відповідає за м'яке розсіювання світла, малу вагу та сучасний вид виробу. Цей нічник використовує світлодіодну технологію, що забезпечує досить яскраве та приємне для очей освітлення, водночас споживаючи дуже мало енергії – лише 0,3 Вт. Прилад максимально зручний у використанні, вам просто потрібно увімкнути його до розетки. Діапазон робочої напруги 220-240 вольт. До того ж, світильник є дуже компактним за габаритами. Заввишки він всього 9 см, завширшки 6, а товщина разом із штекером теж 6 см. Світіння виробу має два режими – динамічний і статичний. У динамічному нічник по черзі світить різними кольорами. Кнопка на нижньому торці допоможе встановити конкретний відтінок. Фактично, вона працює як пауза. Користувач просто зупиняє послідовну зміну кольорів на якомусь конкретному. Поновити динамічний режим можна тією ж кнопкою. Сутінковий датчик, вмонтований до світильника, допомагає у регулюванні його роботи. Коли у приміщенні надто темно, нічник автоматично вмикається, а за достатньої кількості сонячного світла прилад вимикається. Виріб відповідає класу захисту IP20, що означає можливість його використання лише у приміщеннях. Оскільки джерелом світла у даному випадку є світлодіоди, прилад здатен похизуватися довгим терміном служби – 25 тисяч годин. При цьому виробник дає на товар гарантію тривалістю у 24 місяці. Розглянутий світильник – це чудове освітлювальне рішення, яке здатне забезпечити як м'яке статичне світіння, так і динамічну зміну кольорів. При цьому виріб є дуже компактним, економічним та візуально нейтральним. Він підійде як у спальню дорослих, так і до дитячої кімнати. Наявність сутінкового датчика є дуже корисною функцією, яка робить використання нічника зручнішим і практичнішим. Дізнатися більше про цей нічник та придбати його ви можете на нашому сайті, перейшовши за посиланням у описі. Підписуйтеся на наш канал, щоб першими дізнаватися про нові надходження та акції. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!